Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні я буду робити підживлення лохини, так як уже червень, ягода майже налита, але нам ще не вистачає маси зеленої, тому для цього я використаю сульфат амонію, щоб ще наростити масу по максимуму. Це мій перший досвід. Десь буду 15 грам вносити. Сульфат калію 8 грам. Не знаю, я взяла таку ложечку, можливо, навіть дві ложечки таких на око, тому що нема чим зважити. І калій магній. Сульфат калію для того, щоб додати цукристості ягоди. А калій магнієве, в принципі, ще не дуже зрозуміло, для чого воно, але додам його, піддивилася це таку схемку в людини, яка вже давненько займається. Зараз ми його розчинимо все. Беру, в принципі, оце в мене десь отут буде 15. Тому що якщо до верха, то це 20. Так, всипаємо, воно все, в принципі, розчиниться. Так, сульфат калію. Ось ложечку. Можливо, це їй вистачить одної. Не буду я багато. І такі у нас гранулки. Тут можна трішечки додати, ложечка маленька. Добре, давайте ще трішки сульфат калію. Так. Все, в принципі. Ну, тепер хай воно розчиняється, коли воно розчиниться, потім його ми розведемо в воді і будемо поливати. Буквально тільки що я пролила, вже не знімала. Тобто зелена маса в нас і так є, а то має ще нарости, в принципі. Так що будемо спостерігати. Воно тут треба під вечір, але я можу лише зараз. То воно має тут ще нарости. Так що дивіться. Ягоди, оце вони зараз трішки такий легкий підхолод. Це все зелена маса завдяки сульфату амонію, який я вносила раніше. Тут трошки гне легенькі ці стебельці. Тут воно трішки сам по собі кущик для мене дивнуватий. Також зелена маса, так що на той рік має більше бути плодів. Але треба, головне, не перевантажувати, не перенавантажувати. І це, в принципі, також маса є зелена. Треба час дати їй задерев'яніти. Всім дякую. Підписуйтесь, будемо вирощувати лохину разом.